Так не пробувала там пробитися, ти б після завершення Франка пішла б десь перекладачем працювати, взагалі би, ну, не співала.
Не пішла би ніколи.
Так.
Не пішла би ніколи працювати перекладачем. Це був пункт, як закінчити вищий заклад. І то я так закінчувала. Боже, дякую всім викладачам славного університету імені славного Івана Франка, тому що це реально. А я була вже тоді на фабриці, і я пам'ятаю, що за мене там ходили ту сесію, пробували домовлятися.
Двоє Борисенків, вроді би, екзамен здавали.
Боже, да. Боже, це такий треш. Я там співала вже на тих екзаменах, бо я ніфіга не знала. Я там «Détourné des rivières» на французькій там поспівала на екзамені. Боже, це був ужас. І вони ікони дарувала викладачам, пробувала якось.
Силою Божою.
<laughs> Да. Я мутила такі мутки. Ну, чесно кажучи, всі дуже, нікого не буду палити, всі дуже гарно мене заставили таки здати ці екзамени. Можливо, вони хріново були здані, але я закінчила, не прокатило. Але я замолювала свої гріхи як могла, тому що по факту якраз під час екзаменів були тури фабрики зірок, і ми просто фізично катались по всій країні, ми не мали часу приїжджати щось вчитися.
Угу.